Добре, мене звати Артем. Я головний редактор видавництва «НеКанон». Хтось, може, нас знає, хтось не знає. Давайте поговоримо з вами разом про культуру коміксів в Україні. Хто що читає українського?
Всесвіт Марвел.
Марвел, це не українське.
А, українське ні.
Кого?
Рахується, якщо НеКанон журнал купувала.
Да, дякую. <laughs> Хто ще НеКанон читав? Ой, клас! <laughs> Добре.
Я буду мовчати, тому що я тут просто сижу.
А хто знає, що українського було до НеКанону? Вовкулака був, ю ей Comics були, були Воля, а, свого часу був ка дев'ять. А, у нас було багато всього, але у нас немає культури читання. У нас є читання коміксів як колекціонування, комікси як мерч до фільмів, до франшиз, але немає культури як такої. І наше видавництво має за собою основну ціль цю культуру, ну якщо не створити, то хоча б відродити. Тобто, щоб читати комікси було звичкою. Тобто ви сидите на лекції, бо само собою ніхто нічого не слухає, всі щось читають, дивляться і так далі. Їдете в транспорті, просто вдома нічим зайнятись. Ми хочемо зробити якомога більше і якомога різноманітніші комікси, щоб кожен для себе знайшов щось цікаве. Давайте загалом. То, може хтось пам'ятає щось... Хто, хто старий? Хто ка дев'ять читав?
Я старий.
О, клас. Як вам?
А я був малий, і там були, коротше, ці журнали продавались.
Ага.
І там була якась хрінь.
<laughs>
Це все, що я пам'ятаю. Ну, типу, воно мене надихало. Типу, я в той, в той період дивився Акіру.
Угу.
Там же не тільки комікси були, там і статті, і комікси,
Там, там все було.
Да, да, як і у нас.
і багато різної
У нас теж і статті, і короткі, і великі, і серії, і ваншоти, і все, що хочеш. А, давайте, що ще цікавого? А, які комікси ви хотіли б читати в майбутньому? А, давайте так, хто знає, на вашу думку, а, скажіть мені хтось, що таке комікс майбутнього? От як культура, як, як франшиза, так.
Це, я думаю, це ще можливість взаємодіяти в цілому з картинкою і більше погружатися в неї.
Ух ти, круто, взаємодія.
Я просто писала диплом на тему коміксів, тому е, А?
<laughs> Круто. А,
Це, наприклад, ось е, один з таких явищ в коміксі — це е, розрушення четвертої стіни називається.
четверта стіна, так.
Так, або ще інтерактивність, де можливість послухати музику, можливість понюхати, можливість потрогати щось е, конкретне.
Або щось інтерактивне. <laughs> Так.
Е, Це теж, як на мене, комікс може.
Або домалювати щось сам.
А потім ще, да, да.
Так.
Більше різноманіття, більше цікавішого лору, щоб він теж відрізнявся. Ну, як, як на мене, чим більше різноманіття, тим більше ти можеш знайти щось для себе.
Ага. Добре. А ви сказали про лор. А якщо історія не чіпляє з першого розділу, чи буде цікаво копатись в лорі? Навіть яким би цікавим він не був?
Ну, все, все ж таки треба спробувати хоча б першу главу максимально на неї вдарити, бо найчастіше, ну, навіть з психології людини, якщо її там за п'ять хвилин не зацікавило, або за першу главу не зацікавило, то їй буде набагато складніше зайти на другу главу.
Не буде. Ну так, так. Само собою. Без гачків, без е, всього цього.
Так.
Добре, тому наш журнал публікує по одному розділу. По першому, е, і деякі серії продовжуються.
Мгм.
Яким подобаються серії, вони продовжуються. Ті самі драконоборці. Е, знову ж таки, хто читав НеКанон, кому драконоборці подобаються? У нас там сидить автор драконоборців. <laughs> Е, добре, і їх ми будемо продовжувати. Е, наприклад, е, що ще? Деякі мальописи, Авантура дуже багато кому зайшла, е, тому ми її зробили окремим. Е, вона вийшла окремим, е, окремою книгою. Е, вона буде виходити в майбутньому, скоріш за все, тобто там якась кількість розділів. От, е, загалом так, як ми хочемо це реалізувати? Е, наш журнал – це основний вхід авторів коміксів до того, що ми хочемо створити. Тобто в журналі люди будуть публікувати, публікують перші розділи, ваншоти і так далі, тестують себе. До речі, якщо хтось малює мальописи, давайте до нас. <laughs> Ми вас надрукуємо. От, і якщо мальопис заходить, якщо ми бачимо, що є відклик аудиторії, ми робимо повноцінний, окремий, друкований, кольоровий або чорно-білий, в залежності від задуму, комікс, мальопис, який йде вже в магазини, який продається масово. І саме таким чином ми хочемо створити, ну, знову ж таки, не створити, відродити культуру читання мальописів саме в Україні. Того, що, давайте так, що таке загалом мальопис? Що таке комікс? Хто скаже?
Це завдяки картинці передати твою історію.
Так, передача історії через картинку.
Це якщо саме коротко і зрозуміло.
Поєднання тексту і візуалу.
Так, добре. А для мене комікс – це щось середнє між книгою і анімацією, але краще обох одночасно.
Комікси повинні здебільшого говорити без слів. Тобто ти без слів можеш зрозуміти, що там відбувається.
Цікаво, але не обов'язково.
Ну, перші ж комікси, наскільки я знаю, були навіть без слів. Тобто
Перші комікси були стріпами. Це були чотири панельки з боку газети. Не так, щоб їх було комусь цікаво читати, це була така розвага, анекдот. От, а, так от, що таке комікс для мене?
Це краще, ніж книга, тому що автор може показати світ таким, яким він його бачить. А, але так, в трошки більш стислій формі. Того, що, ну, типу, ніхто не буде читати вісімсот сторінок коміксу. Книгу не кожен буде читати стільки. От. А, і краще, ніж анімація, того, що це робиться швидше. І більше варіантів того, як реалізувати цей концепт. А, ну, будь-яка анімація, кіно, все, що зараз популярно, починалося з коміксу. А, кіно Всесвіт Марвел, ну, зараз вже здає позиції, так, але все ще. А, починались, були популярними. І з цього почали читати Марвел більше у нас. До речі, до, до теми того, що комікси – це мерч. Е, хто, давайте по-чесному, хто так сприймав комікси довго? От подивились фільм і такі, о, а це ж звідки взялось?
Насправді.
Да? Було? Було.
Да, було.
Добре. Класно, що є дуже багато людей, які спочатку читають, потім щось дивляться на основі цього. Є ж такі? Да? Які там мангу спочатку почитали, потім аніме подивились.
Ну, я так Sakamoto Days почав читати, а потім
А я Половина
Круто.
Я просто перейшла на мангу.
капелюхів, це вже просто чекаємо ще й аніме.
Ой, да, воно гарне.
Я майже все так читаю, тому що шукаю перше джерело, мені так цікавіше.
От, круто. Того, що шукають перше джерело. А,
У нас не вистачає такого щось локального.
локального, свого.
Локального свого, так.
Ага.
Е,
Е,
Я нещодавно думав про таку тему, чому ми любимо фільми, чому ми любимо ігри. І як на мене, от саме комікси — це саме та частина, завдяки чому все народжується.
так.
Тобто спочатку виходить фільм, і тільки після того, або аніме, там, мультфільм, фільм, після того ми починаємо ще більше поглиблюватися.
Ага.
От чому ми е, зараз нещодавно ж Devil May Cry е, аніме вийшло, ви вже бачили, так?
Так. Да.
От, от ми любимо ігри, і ми, звісно ж, нам було цікаво подивитися.
Ага.
Добре, дві тисячі сьомий рік це насправді було трохи нудятина, але досить, ну, канонічно.
Ага. Ну так, так, так.
Але от двадцять п'ятого року оце вже вийшло досить гарно. Вони що там і е, мангу зробили. Ну, звісно, це все гра, а потім уже манга.
Угу. Вони розширюють франшизу. Так.
Так, як на мене, це дуже хороший крок, і як на мене, коли ти створюєш комікс, я впевнений, що багато, багато авторів хочуть, щоб їхнє творіння анімували, зробили фільм.
Угу. Звичайно, так.
І як на мене, комікс це прям, ну, найкращий початок.
Це перший крок до цього. Так, знову ж таки, як було з Marvel, з ді сі, Dark Horse, по-моєму, теж, як мінімум Hellboy.
Хеллбой, так.
З приводу Devil May Cry, це якраз таки той випадок, коли комікс є мерчем. Тому що це, в першу чергу, була гра, основний прибуток компанія получає від гри, віднос, відповідно.
До речі, Нір Автомата так само, але це, це врешті дійшло як розширення і приквели вже до всесвіту, тому це не, не те, що погано прям, просто.
З Nier Automata те саме. Але й манга. Так. Так, звичайно. Загалом так, я до чого? Ем, Давайте разом створювати класну культуру коміксів і мальописів в Україні. Купуйте українські комікси, можна українські, які вам подобаються, польські, французькі дуже класні. Е, купуйте, читайте. Таким чином ви підтримаєте і авторів, які це роблять, і видавництва, які потім зможуть е, занести денежку аніматорам, які зроблять щось класненьке і гарне. Е, і загалом так, підтримуйте історії, які вам подобаються. І я не тільки про НеКанон. Знову ж таки, є чудові ю ей Comics, є чудові... Somnia. Друкуйтесь у нас, а? <laughs> Добре.
А,
Somnia, обов'язково. А, да, хто ще знає українські видавництва, які роблять суто українських авторів?
а мальопис це не рахується, так?
Мальоп, Мальопус, а, Магічна академія, kinda, але загалом вони роблять переклади.
Да? А, вони більше переклади роблять.
Да, тут питання саме в творах, створених українськими авторами.
Мгм.
Тобто автори, які тут, які пишуть про те, що відбувається зараз, про те, що відбувалось потім, про те, який досвід вони пережили.
Ну,
Потім ми зможемо це все побачити в анімації, в кіно. Ну, типу, ми створимо дуже класне ком'юніті. Да?
повністю з вами погоджуюся. Я якраз шукав <laughs> хоча б якесь видавництво, тому що єдине, що я чув про Мальопис, досить довго на їх на Тіктокі дивився, а тепер нарешті я знайшов плюс два видавництва.
<laughs> Клас, читайте, купуйте.
Ну, зараз взагалі багато через самвидав е, вид- видань.
Часом видав видаються багато, так, але, знову ж таки, нові податкові системи, поширення, є свої нюанси. Самвидави, до речі, до, теж дуже класна тема, але вже не моя тема. <laughs> Добре, всім дякую за увагу. Дякую, що зі мною поговорили.
Щоб, щоб, щоб в журнал податися, потрібно там якісь податки платити, чи зареєструвати, чи анкета потрібна.
Ні. Ні. Ой, ти інсайдики, інсайдики.
А де ваші контакти там?
Так, е, е, Телеграм, е, НеКанон.
Не канон.
Шукайте НеКанон в Телеграмі будете. Так, до речі, е, хто робить мальописи або планує, е, у нас немає жодних внесків. Е, ми нічого з вас не просимо, окрім, типу, вашої ж роботи. Е, ви отримуєте відсоток від продажів журналу. Е, невеличкий, але отримаєте. Е, загалом, так. Від вас нічого не треба, крім вашої роботи. І все. І спілкування. Все.